Прийшла до Господа грішниця, а вийшла від Господа розкаяна, сильна, мудра, місіонерка, яка несла благовість, і через своє пережиття Ісуса вона відкрила Бога цілому місту. Тому все місто прийшло пізніше до Ісуса. І пізніше жителі цього міста кажуть: ми повірили в Ісуса не лише тому, що ти розказала, але дякуємо тобі, бо ми самі побачили. Якби не ти, ми би не побачили. Тому, бачите, грішниця, остання, вибачте, блудниця, зустрічається з світлом, зустрічається з Господом. Ісус каже їй про її життя, не говорить з нею на різні теми, на різну філософію. Знаєте, деколи там є такі ситуації, особливо це стосується таких протестантських якихось